Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. десять тисяч доларів за нелегальне перетинання кордону. Прикордонники затримали організаторів схеми і клієнтів. Майстер-класи з розпису писанок, випікання пасок та складання великоднього кошика. У Чернівецькому музеї «Просто неба» триває етнографічний музейний проєкт. Проєкт «Діпстейт» вночі сімнадцятого квітня оновив бойову мапу, зафіксувавши просування російських військ у Донецькій області, зокрема в районах населених пунктів Котлярівка та Запоріжжя. Протягом шістнадцятого квітня на фронті відбулося дев'яносто два бойових зіткнення. Найбільша активність зафіксована на Покровському напрямку. Там сталося двадцять дев'ять боїв. На Буковині попрощалися із захисником, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. В останній шлях сімнадцятого квітня провели у Глибоці солдата Сергія Голика. Вічна пам'ять та слава герою. Любарт – це батальйон, який складається виключно з добровольців. Його сформували у дві тисячі двадцять другому. А на початку дві тисячі двадцять четвертого року військове формування стало частиною бригади Нацгвардії «Азов». До складу п'ятого батальйону входить друга рота спеціального призначення «Альбін», коріння якої з Чернівців. Нещодавно в Україні презентували документальний фільм «Любарт дві тисячі двадцять чотири», який розповідає бойовий шлях підрозділу. У Чернівцях стрічку презентував боєць «Любарта» з позивним «Шура».
Любарт – це таке специфічне ком'юніті, де дуже люблять мілітарну культуру. Тобто це хлопці, які не просто вимушено на війні, вони на війні, тому що вони люблять війну в правильному розумінні цього слова.
Фільм «Любарт дві тисячі двадцять чотири» бійці одноіменного підрозділу п'ятого батальйону «Азов» присвятили життю своєї бригади, аби показати цивільним, як вони воюють, як відпочивають та як мислять. Ще одна мета створення фільму – вшанування пам'яті загиблих героїв Азову.
Там є кадри, коли ці люди ще живі, коли вони воювали з нами. Можливо, там не всіх ми згадали в цьому фільмі, тому що не на все маємо право. Ми офіційно можемо згадувати тільки людей, які офіційно визнані загиблими. На жаль, деякі побратими наші ще залишаються на полі бою, але не можемо ми, на жаль, забрати їхні тіла, тому що це зв'язано з величезними ризиками.
У стрічці згадують і про буковинця, який загинув на війні, Пилипа Стахова з позивним «Філ». Він служив у другій роті спеціального призначення «Альбін».
Це Мій друг, він загинув дванадцятого вересня на околицях Нью-Йорка. Ми починали служити з перших днів повномасштабки разом в одному підрозділі. Ми разом перевелись з часом з дев'яносто третього батальйону Т Р О Чернівецького в Азов і постійно працювали разом, далі служили в одному підрозділі, у другій роті спеціального призначення, тому ну, це дуже болюча втрата була особиста для мене. Та й взагалі всі хлопці, котрі загинули, там, ну, кожен може претендувати, претендувати на звання Героя України.
Фільм «Любарт» презентували не лише в Чернівцях, а й в інших містах України. Згодом він буде у відкритому доступі.
В першу чергу, першочергово, ми його демонстрували саме там, де ми могли покликати родичів загиблих, щоб вони були. Так, їм, може, боляче, важко дивитись ці кадри, але в той же час вони розуміють, що ми про них не забуваємо, що ми пам'ятаємо наших загиблих хлопців і таким чином віддаємо їм честь і шану. Всі загиблі бійці Азова, вони назавжди залишаються в строю з нами.
Матеріали для фільму автори збирали з різних джерел – з телефонів бійців, зйомки з безпілотників, а також відео з камер GoPro.
Коли йде інтенсивний бій або обстріл, ти тоді в саму останню чергу думаєш про те, що там треба зняти якісь кадри. Переважно це знімається все там в такі більш спокійніші моменти, там по дорозі на позиції, там можна в машині щось познімати, там, чи, чи ходиш, чи коли там якесь затишшя, і ти можеш просто, є там декілька хвилин часу, там щось зняти, зафіксувати.
Спочатку фільм планували як звіт діяльності бригади за дві тисячі двадцять четвертий рік. Згодом вирішили зробити це у форматі документального кіно з інтерв'ю.
Він умовно поділений у нас був на дві кампанії. Перша – це війна в Серебрянському лісництві. Нам на болотах, суцільна лісова зона, своя специфіка. З першого вересня, навіть там частково і раніше, ми вже всі були і виконували задачі вже на околицях населеного пункту Нью-Йорк.
Так звана нью-йоркська кампанія для бійців Азову триває і досі.
Там є декілька кадрів, в яких показано знищення, знищення ворога. Е, є кадри, ну, можливо, коли він появиться у вільному доступі, то доведеться повирізати ці моменти, тому що е, Політика Ютуба того ж, вона забороняє, може забанити цей фільм, і його можуть подивитися діти, тому там будуть максимально прибрані кадри, які не хотілося би показувати громадськості.
Військовослужбовець сподівається, що цей фільм допоможе цивільним краще зрозуміти реальність, в якій доводиться виборювати незалежність нашої країни.
Війна в тій же чи іншій формі, вона буде продовжуватися постійно. Московія – це такий ворог, який ніколи не залишить нас в спокою. Це історичний наш противник. Україна воювала всю свою історію з Московією. Я думаю, що в тій чи іншій формі, але війна буде продовжуватися. Можливо, гаряча фаза, швидше за все, вона закінчиться рано чи пізно. Але політична, медійна війна, вона не буде зупинятися.
Олена Крічко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири. десять тисяч доларів за нелегальне перетинання кордону організаторів і клієнтів затримано. В одному з месенджерів ділки підшукували клієнтів і далі надавали дистанційні вказівки щодо маршруту. Прикордонники Чернівецького загону спільно з поліцейськими зупинили автомобіль, в якому перебувало четверо чоловіків, потенційних втікачів з країни. Правоохоронці дізналися, що жителі Хмельницької та Тернопільської областей за незаконне перетинання кордону заплатили по десять тисяч доларів США. Відносно них склали адмінматеріали. Згодом прикордонники встановили місця знаходження головних організаторів протиправної схеми. За місцями проживання фігурантів справи провели обшуки. Правоохоронці вилучили мобільні телефони, сім-карти та автомобіль. Обом організаторам незаконного переправлення осіб через державний кордон оголошені підозри та обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Майстер-класи з розпису писанок, випікання пасок та складання великоднього кошика. У Чернівецькому музеї «Просто неба» триває етнографічний музейний проєкт «Сила Великодня». Буковинські майстри народної творчості діляться своїми знаннями та допомагають відвідувачам власноруч створювати святкові символи. На фестивалі побувала і знімальна група Сі чотири.
Традиційно у чистий четвер українці печуть паски та розписують писанки. Ці давні звичаї оживають і тут, у Чернівецькому музеї «Просто неба». Нині охочі навчаються випікати великодній хліб за старовинним рецептом. Як це відбувається? Давайте подивимося разом.
Беріть собі, це прісне тісто, беріть собі.
Майстер-клас проводить Світлана Бушина, майстриня села Динівці, що на Новоселиччині. Вона демонструє, як приготувати паску за старовинним родинним рецептом, який передала їй мама та бабуся.
На Пасху це у нас традиція. Пекуть мої дівчата, і печу я. Я їх теж навчила вже після мами, після бабки. Це родинний рецепт, це майже всі так знають. Тут йде борошно, борошно, цукор, дріжджі. Це йде і тепла водичка. Спочатку ми робимо опару, потім йде, збиваємо цукор з, з яєчками і, і додаємо молоко і топлене масло.
Пані Світлані допомагає у приготуванні паски Любов Шилюк. Зізнається, це для неї не просто кулінарія, а значно більше.
Це завжди налаштування емоційне. Окрім того, що ми йдемо до цього свята, кожен своїм шляхом, хтось дотримується чіткого посту, хтось ставить собі постанови якісь, то випікання хлі... урочистого хліба, який потім ми будемо згодом висвячувати у церкві, це все ж таки не може бути просто кулінарією. Ми кожним рухом, коли ми доторкаємося до тіста, думка наша передається і в процесі цієї роботи.
Пухке тісто і багатий смак – результат не лише рецепту, а й дотримання кулінарних традицій. А молитва і щирі помисли надають пасці особливого сакрального змісту.
Секрети – більше месити її. Годину, так щоб вона тісто то відчувало, що аж прямо. А чим більше місити, чим більше вона гарніше буде. І це ж чистий четверг. Ми печемо Пасху в чистий четверг. Ми рано встаємо ще до сходу сонця, і кожна господиня чисто одягається і «Отче наш» каже. Отако. Після, після цього починаємо вже міс... ті, ставити на, на опару, потім місити тісто. І коли тісто готове, ми робимо на, на тісті хрестик, такий теж з тіста робимо хрестик, щоб, ну так, і перехрещуємося і так ставимо.
Серед учасників майстер-класу є ті, хто вперше береться за випікання паски. Інші ж прийшли, аби вдосконалити свої навички та спробувати новий рецепт.
А насправді це вперше. Мені було дуже цікаво приєднатися до цього майстер-класу саме з дочкою, щоб вона побачила, як справжньо печеться паска, щоб за цими традиціями, щоб вона побачила в печі живий вогонь. І оце передалося створити настрій напередодні Великодня, щоб передавати ці традиції далі, собі переймати, згадувати, як ми колись з бабусею пекли, і передати своїй дитині.
Я дуже хотіла попробувати спекти сама паску і попробувати її зробити саме тут, а не вдома.
Е, я хотіла ще попробувати і солену паску, але бути і з друзями, і з мамою, і з братом.
Що вдома ми печемо солодку, так?
І це цей досвід отримати, як це з таким тістом ніжним працювати. Складнощі це були оцю косичку качати.
Було дуже цікаво приєднатися а, і послухати якби традиції, які передаються. Е, плюс е, я дуже люблю випікати сама і чому би ні спекти такий справжній пасхальний буковинський хліб. Е, взагалі враження максимально позитивні. Е, класно працювати з тістом, особливо коли воно таке ніжне і е, дійсно професійно зроблене. Я таке не зроблю вдома.
Ну, це дуже цікаво. Ми углублюємось, можна сказати, в історію приготовлення таких виробів.
Великдень насправді відчувається так святково і атмосферно, тому е, сподіваюся надалі долучатися до такого. Це насправді круто.
Зазвичай таку паску не прикрашають глазур'ю чи родзинками. На ній роблять лише хрестик з тіста. Але діти на майстер-класі додали до неї мак та кунжут. Хліб відправляють у піч, де він має бути майже годину. Після того свіжоспечені паски накривають рушником, щоб охололи. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на Сі чотири.